Всім привіт! Невеличке включення. Збираю я свою конструкцію в ящик. Ідея така, що я роблю тонку оббивку з четвертої фанери і зверху вже декоративні планки. Замовник хоче, щоб ящик виглядав, наче старовинна скриня, але при цьому у мене має бути доступ для того, щоб я міг завжди обслужити е, нутрощі. І я собі вирішив, що я забезпечу це за допомогою от такого от декоративного ящика. Ну, зараз я покажу. Зараз прив'язки відключаться. Довго, блін, це все працює. Отже, ідея в тому... А ну, та що таке? Ага. Отак, зафіксовано. Ідея в тому, що я можу оцей ящик отак от розібрати. От, тобто це окремий модуль з комірками, це окремий модуль. Не хоче, коли не прив'язано. Ага, от вони витягаються, ці комірочки. От, і, в общем, обшиваю я це все діло і хочу показати, як можна швиденько копіювати деталі, щоб не вставляти кожну деталь і копіювати їх з прив'язками. Це досить зручно і досить швидко. Зараз знов зберемо це все в кучу. Це я прив'язки відключаю, включаю. Я зробив собі спеціальну папочку з прив'язками е, окремими, там три прив'язки, по-моєму, які збирають мені бокс в кучу. От можна подивитися, приліпити раму, приліпити ящики і приліпити відсік з комірками. Тобто це от воно все в кучу збирається. От, отже, мені треба нашити отута доска, отута доска, отута доска, отута доска, дошка, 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 купа дошок. Декілька у мене вже нашиті, вони просто відключені. Чик, шоу. От, і отже, мені треба розмножити цю досочку. Я не хочу робити масивом, бо е, є вірогідність того, що е, тут буде коротка, отут довга, а цю я поміняю. Тобто я ще буду гратися, скоріше всього, з компоновкою дошок. От, тому правою кнопкою мишки Copy with Mates. От у нас ця деталь, ця дошка вказана. Продовжуємо. І тепер у нас є одна прив'язка, от як ми можемо бачити, от вона, це до, до дна, от до цього, до, до, до донечка, цього, до фанерного. Друга прив'язка це донизу. Третя прив'язка до цієї стінки. А, от що я виключив. Зараз треба знов виключити ці дошки, щоб я прив'язки міг показати. І четверта це прив'язка, це я оцю дошку прив'язав сюди, тобто ми оцю копіювати не будемо, вона нам не потрібна буде. Бо ми повністю от на цю дошку вже будемо орієнтуватися. Я вже її прив'язав, а ми до неї будемо прив'язуватися. Так, зараз я швиденько відключаю Оці деталі просто шифтом виділив і відключити. Так, все, тепер знову copy with mates. Підтвердили. Отже, оця от. Ми її, для того, щоб кожен раз не вводити, ми її повторимо. От є repeat. І вона завжди буде... А, ні, не хочу repeat. Ну, тобто вона буде завжди, всі дошки будуть до цього примагнічуватися. Не буду робити repeat. Зроблю все ж таки прив'язку повністю до цієї дошки. Тобто, щоб кожна наступна прив'язувалася до цієї. Так, зможу? Ага, зможу, прекрасно. Сюди раз. Спрацьовує прив'язка, воно обраховує. Так, тепер наступна прив'язка, і воно показує. Значить, нижня планка була прив'язана сюди, а ми її будемо прив'язувати низ, точніше, цієї планки будемо прив'язувати до верху попередньої. І тут, напевно, воно буде розвернуто. Да, бачите, її склало на другу сторону, того що площина була тут знизу, оця. А тепер зверху, куди ми прив'язуємося. Відповідно, я її можу розвернути. Так, розвернулася, і от ця дошка, тобто вона вже вище стала. І третя прив'язочка сюди. Тоже клацаю. Ну, раніше оця дошка була до цієї прив'язана, а тепер моя нова дошка буде прив'язана сюди. Все, ми зазначили три прив'язки, четверта мені не потрібна. Четвертою прив'язкою це я оці бокові дошки, ну, бокову дошку прив'язував. Підтверджую. Як тільки я підтвердив, одразу у нас створюється нова копія. Тобто зараз це як фантом копії, да? Тільки набросок, скетч, ескіз. От, скопіювалося. Тепер наступне. Знову я хочу прив'язатися. Е, блін, я не можу до цієї прив'язатися, да? Мені заважає. Але окей. Ми тоді зараз оцю будемо копіювати. Виключаюсь. І тепер беру оцю дошку і так само роблю copy with mates. Чому я так, ще раз повторюся, зробив? Тому що я хочу... От тепер я вже зможу повторити оці прив'язки. Дивіться, значить, оця дошка прив'язана до цієї по задній стороні. Все одно треба виключати бокс. По-хорошому, окей. Ми задню стінку відключимо, щоб у нас був доступ до оцеї от поверхні. Так, copy with mates. Підтвердили. Значить, задня поверхня є.
Нижня поверхня. Є, і перевертати зараз не треба буде, по ідеї. Так, і ця поверхня е, зазначимо. Да, отут доводиться, звісно, три зазначати, але у нас, якщо ми копіюємо, наприклад, е, я розмножував кнопку, отут десь наверху, от кнопку розмножував, то в мене прив'язка до цієї поверхні працювала. <clears throat> Потім паралельність була до цієї поверхні. Це для того, щоб кнопки у мене всі стояли контактами однаково. От. І, відповідно, я просто е, цю коінцидент, коінцидент, по кругу прив'язку, кругову прив'язку просто тикав сюди, сюди, сюди і сюди. Так, підтверджуємо цю дошку. Підтверджуємо, підтверджуємо. Ура, підтвердили. Так, і тепер четверта дошка. Задня стінка. От вона так калічно завжди з'являється, і коли прив'язки по мірі того, як ми копіюємо чи додаємо прив'язки, вона у нас вирівнюється і стає в більш-менш таке положення, як має бути. Все. Підтвердили. Закриваємо цю опцію. Так. Так, включаємо. Ой. Все, відповідно, таким чином воно обшилося. І з другої ще сторони, зараз подивимося. А, ми можемо зразу і другу сторону обшити. А ну цікаво, до речі. Там можна отак попробуємо зробити. Copy with mates. Чотири деталі. Я ще цього не пробував. Вау. Так, низ. Тобто у нас же ж виходить оця деталь, оця дошка верхня до нижньої, ця до наступної нижньої і ця до самої нижньої. І от, відповідно, я чотири доски, і, дошки і копіюю тепер на цю сторону. Так. Тепер оця прив'язка донизу, вона у нас так само залишається, і ми її можемо навіть повторити. Прекрасно. Так, і у нас була прив'язка оцієї сторони, яка зараз, виходить, перекрутилася і стала оцією стороною. Тому я цю прив'язку зараз не буду повторювати. Ми її зазначимо окремо.
Бо я хочу прив'язати оцю сторону до переду, щоб вони однаково у мене були прив'язані. Так, і це. Це до цього. Воно нам не потрібно. Ця вже дошка прив'язана повністю донизу, до корпусу і до цієї дошки. Все, я підтверджую. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оце так довго, блін, наче вісім ядер, шістнадцять потоків, але все одно працює на, не знаю, сімнадцять відсотків. І я не знаю, як це виправити. Я ж шукав, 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 видно, не там і видно не, не те, що треба. Шукав, і я так і не знайшов, як зробити, який комп'ютер треба для того, щоб нормально можна було працювати в SolidWorks. Оце зараз ми просто сидимо, чекаємо тупим, поки от воно виключиться, а там собі обрахує то, що йому треба. Сподіваюсь, воно не викине помилку. Буде, звісно, напряжно. От, все. п'ять хвилин почекали. І воно скопіювалося. Да, і тепер ми маємо цей от масив. І ми його зараз прив'яжемо, оцю прив'язку, яку ми не скопіювали. Через Shift виділяю, Escape відміняю, якщо треба. Чи коінцидент. А, блін, не туди ж прив'язав. Дурік. Окей. Е, прив'язки в кінці з'являються. Е, я її зараз просто видалю. Тепер ми знову можемо рухати і прив'язуємо сюди. Так, ага, з розміром трошечки не вгадав. А чому? Тут, до речі, використовую глобальні змінні, це дуже зручно. Так, вісімсот п'ятдесят три, ага, того, що це в мене ще розмір. Я спочатку з шестірки робив. Костополь Thickness чотири — це товщина фанери четвірки. Вона там реально не чотири, а три і сім. Тому я використовую глобальні змінні. Це теж тема окремого уроку. Чи точніше відео. Бо це ж не уроки. І тепер дивимося, все, тепер у нас правильна довжина. І ящичок тут обшитий. Ну, можемо зразу обшити і це. Copy with mates. Copy, copy. А, правою кнопочкою. Copy with mates. Так, coincident. До чого? Ага, донизу. Окей. До цієї штуки.
Так, наступна. Донизу. Ми її повторюємо. Хоча, хоча ні. Я не буду до цієї дошки, бо це тільки перша, нижня прив'язується до цієї. А оці задні ми прив'яжемо, ну, скажімо, до цієї дошки. Так, тепер у нас прив'язка оцього боку до цього. Нехай ми оцей край, ну, воно у нас виходить отак по кругу, перекрутилося, перевернулося. Оцей край, значить, ми прив'яжемо сюди. Це дуже зручно, що прив'язки, які ми хочемо міняти, показуються. Ця четверта нам теж зараз не потрібна. Три прив'язки, три сторони, три осі. Все, підтверджуємо. Прекрасно. Виключаємося. Можна цю довжину підкоригувати, щоб не вираховувати, щоб не дивитися, які у нас розміри. Використаємо Evaluate Measure. Так, цю прибираємо. Площина одна і площина друга. І у нас вісімсот дев'ять і чотири міліметра. вісімсот дев'ять і чотири це дві четвірки, і тут, мабуть, вісімсот. Значить так, оця довжина. Створимо з неї нову деталь. вісімсот дев'ять і чотири. І міняємо їй довжину.
вісімсот сорок два.
А тут вісімсот два. Там три і сім. шість, сім і чотири, да. вісімсот два. Save all. Е, тепер ми можемо замінити цю дошку без втрати прив'язок. Це от тільки через праве меню працює, причому треба його розкладати. Е, Replace component. Я його не одразу побачив. От компонент, який ми міняємо, і зазначаємо на який. Відповідно, чотириста три. І підтвердити. Все, тут є чотири прив'язки, вони всі, ну, Solid знайшов всі площини, все, що йому треба для прив'язок, і підтверджуємо. Отже, ну все, це я вже помножу, його нема сенсу показувати. Отакий от виходить ящик. Є бортик для кришки, того, що у мене там буде така задача, може я навіть бортик збільшу, що кришка повинна зніматися, відповідно, поки її не розщипнуть, поки її не відкриють, вона має триматися. Відповідно, є бортики. Так, задня сторона у мене виключена.
Оце, напевно. Да. Отакий ящик виходить. На тут та й пока. Всім гарного дня чи вечора.